Час новин на дніпро ТВ. В студії для вас працюватиму я, Марія Бондар. Вітаю. Вночі ворог обстріляв Нікопольщину 7 разів. Поцілили по Марганецькій громаді та Нікополю. Наслідки атаки з'ясовують, серед людей постраждалих немає. Кількість постраждалих від ракетного удару по Дніпру збільшилась до 10. Ушкодження, спричинені вибуховою хвилею, отримав підліток 14 років. Він лікуватиметься вдома. І напередодні комунальні служби Дніпра завершили роботи з ліквідації наслідків ворожого удару після 47 годин безперервної роботи. До розбирання завалів, вивозу сміття, прибирання територій було залучено понад 80 працівників комунальних служб та 40 одиниць спецтехніки. Загалом було вивезено близько 1800 тонн сміття. Це 111 повністю заповнених самоскидів. Вночі росіяни обстріляли Харків декількома ракетами С-300. За інформацією обласної прокуратури, ракети пошкодили складське приміщення у південно-західному районі міста, спровокувавши пожежу. Вогонь охопив площу 200 квадратних метрів. Постраждав чоловік, який перебував неподалік від складу. Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у Великому Бурлуці. Там минулося без постраждалих. Як Дніпро підтримує підрозділи ДСНС та чи відповідає укриття всім вимогам, черговий по місту Дмитро Редька побував у пожежно-рятувальній частині та дошкільному навчальному закладі.
Це бійцівський відсік, от, вивозить пожежно-рятувальне відділення за сидіннями апарати на стисненому повітрі, там індивідуальна маска.
Не всі герої носять плащі. При кожній надзвичайній ситуації служба ДСНС оперативно вирушає на виклик. Саме через це рятувальники мають бути забезпечені усім необхідним. Їхня швидка реакція в екстремальних ситуаціях – це врятовані життя дніпрян. Владислав працює в одному з міських підрозділів ДСНС ще з 2012 року. Розповідає, міська влада допомагає з технікою, кранами.
З початком повномасштабної війни тилова робота, захист, ліквідація наслідків ракетних прильотів. Люди працюють у важких умовах, в повному обладнанні, під впливом високих температур, складних погодних умов. Ну, важко.
Протягом багатьох років Дніпровська міська рада взаємодіє з усіма підрозділами служб ДСНС, тому мають добре налагоджену комунікацію.
Міська влада постійно взаємодіє з підрозділами ДСНС міста Дніпра.
Постійно виділяється допомога щорічно, а декуди по запиту керівників підрозділу надається субвенція на оснащення, обладнання, а також на закупівлю паливо-мастильних матеріалів.
Цьогоріч міськрада виділила 1 мільйон 400 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для допомоги пожежно-рятувальним частинам. Комфорт, безпека та цілодобова доступність – головні вимоги до кожного укриття у Дніпрі. Дошкільний навчальний заклад номер 79 тримає двері сховища відкритими для усіх, хто шукає прихисток.
За дорученням міського голови перевірив роботу укриттів, найпростішого укриття, яке розташовано в одній із освітніх закладів міста Дніпра. В цілому укриття відповідає всім вимогам, які пред'явили ДСНС. Є вода, є Wi-Fi, є медичний куток, влаштований ліжками, місцями для сидіння, пожежною сигналізацією.
У найпростішому укритті є два входи для тих, хто бажає сховатися тут в разі сигналу «Повітряна тривога».
І прямо зараз маю об'явити, що у місті та області оголошено повітряну тривогу, тож не нехтуйте своєю безпекою і прямуйте до укриттів до відбою. А ми продовжуємо. Керівники області та міста взяли участь у Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Володимир Зеленський відзначив три головні теми засідання, зокрема, сприйняття людьми роботи державної та місцевої влади крізь призму витрат бюджетів різного рівня. Також обговорювалися питання роботи критичної інфраструктури в прийдешній опалювальний сезон. В одному з блоків засідання міністр оборони Олексій Резніков говорив про пріоритети використання бюджетних коштів на потреби оборони. Серед територіальних громад він особливо підкреслив роботу Дніпра в цьому напрямку. Місто системно на сотні мільйонів гривень підтримує різні структури сил оборони, заявив міністр. 650 вантажівок і пікапів. Місто посідає перше в країні місце по закупівлях дронів для ЗСУ. Крім того, нещодавно за ініціативи мера Бориса Філатова міськрада ухвалила першу програму підтримки виробників FPV-дронів. На перший етап виділено 20 мільйонів гривень. Найсучасніша лікарня східного регіону України. У Дніпровському медцентрі надають високоспеціалізовану допомогу дітям, а з початку повномасштабної війни і дорослим. Далі історії дітлахів, яких поставили на ноги дніпровські лікарі. А також розповідь переселенки з Донеччини. Жінці довелося народжувати четверту дитину не у рідному місті.
Шестирічна Мілана з Полтави потрапила до лікарні через вроджену деформацію грудної клітини. Наталія звернулась до спеціалістів цього медзакладу, бо їх порекомендували знайомі.
Лікарня нам дуже сподобалася. Тут дуже найкращі спеціалісти. У нас тут така висока точна апаратура новітня. Ще нам тут дуже сподобалося умови перебування не тільки для дитини, а й для матері.
Лікарі встановили дівчинці металеву пластину. Завдяки цьому вдалося виправити форму грудної клітини. Влад потрапив до лікарні через патологію колінного суглобу.
Я занимаюсь баскетболом, получил травму на соревнованиях, не придал этому значения, а потом начал распухать колено и обратились в больницу.
Хлопець вдячний медикам і вже планує повернутись до спорту після одужання. Лікарня обладнана усім необхідним для проведення складних операцій.
У нашій лікарні працює сучасна ортопедична травматологічна служба, яка виконує реконструктивно-відновні хірургічні втручання у дітей та підлітків зі складною патологією опорно-рухового апарату.
З початку повномасштабного вторгнення тут приймають і дорослих. Євгенія з Краматорського району народжує вже вчетверте. Жінка каже, пологи пройшли добре.
Мене сюди привезли лікарі без кордонів. Дуже, дуже хороша клініка, дуже добре.
Євгенія народила дівчинку-красуню Юлію.
Початку січня 2023 року вже десь 400-450 пологів пройшло, і десь коло 80 пологів це то були пологи у переселенок.
У лікарні надається весь цикл перинатальної допомоги новонародженим. Окрім неонатальної хірургії різних напрямків, у медзакладі ще є спеціалісти з реабілітації.
У Дніпрі для водіїв та кондукторів електротранспорту провели тренінг з надання невідкладної домедичної допомоги. Особливу увагу приділили зупиненню критичної кровотечі, адже від неї постраждалий може дуже швидко померти. Як проходив тренінг, дивіться далі.
Якщо все правильно робити, то все обов'язково вийде.
Пані Галина накладає джгут вперше в житті. Працює водійкою трамвая 30 років. Каже, ще жодного разу не доводилося нікому надавати першу допомогу, але вважає, вміти це необхідно.
Взагалі дуже класно. Зараз такий час, що це потрібно дуже знати.
За 40 секунд накласти турнікет та написати на папірці час наданої допомоги. Так навчає інструктор. Госпітальєри Дніпра проводять тренінг для водіїв електротранспорту. 3 години курсу студенти зупиняють кровотечу, навчаються на собі.
Для того, щоб надати допомогу комусь, треба собі могти це зробити. Бо гарний рятівник – це живий рятівник, як ми кажемо. От. І коли людина на собі відчуває, що буде казати їй поранений, Які будуть відчуття, оце головне.
Кожен із 750 водіїв та кондукторів електротранспорту Дніпра вже проходив первинну підготовку з домедичної допомоги. Втім, подібні тренінги дозволяють освіжити знання, адже бувають різні позаштатні ситуації, коли виникає загроза для водіїв, кондукторів або пасажирів.
Коли на місці ще немає швидкої, ніхто не може забезпечити допомогу, водій повинен знати, як поводитись в такій ситуації.
Дніпровські трамваї та тролейбуси забезпечені аптечками з усім необхідним, а подібні тренінги планують зробити регулярними.
У Дніпрі в парку «Зелений Гай» масштабно відсвяткували Міжнародний день дружби. Для гостей заходу підготували виступи ілюзіоністів, музичних колективів, різноманітні майстер-класи та фотозони. Свято організувала спілка громадських організацій та благодійних фондів. Головна мета заходу – відволікти дітей від стресу та розвеселити їх. До парку завітали понад 2000 гостей.
Дружба для нашого міста значить дуже багато, тому що багато людей, на жаль, через війну знайшли у Дніпрі свій новий дім. І оце відчуття дружби, взаємодопомоги в нашому місті, воно є дуже важливим. І дуже класно, що люди отримали тут і нових друзів, і велику підтримку з боку міста, містян та міської влади.
І далі коротко про ситуацію в місті. Аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» ліквідовує протікання водопроводу по вулиці Новошкільна, 3Б. Наразі припинено водопостачання у мешканців будинків, чиї адреси ви бачите на екрані. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І сьогодні трамваї номер 18 та номер 19 будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду до житломасиву Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом колії по проспекту Миру. Трамваї номер 12 працюватимуть за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Зміни пов'язані з проведенням відновлювальних робіт по вулиці Вартових Неба. І сьогодні вводиться тимчасовий трамвайний маршрут номер 7 з сполученням площа Старомостова, вулиця Виконкомівська. А надзвичайники за минулу добу здійснили 10 виїздів, з них 4 виклики стосувалися ліквідації пожеж, одна в екосистемах і 3 на сміттєзвалищах.
На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо дніпротв зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До наступної зустрічі.